Знаєте, коли ми думаємо про операцію, перше, що спадає на думку, це, звісно, хірург. Правда ж? Але є ще хтось в операційній, такий собі непомітний герой, чия роль, можливо, навіть більш критична для безпеки і, що важливо, комфорту. Давайте сьогодні розберемося, хто ж ця людина і чому її робота – це щось значно більше, ніж просто, ну, приспати. Так, отже, давайте подумаємо, хто ж ця людина? Уявіть собі операційну. А хто там не тримає скальпель, а натомість, ну, буквально кожну секунду пильнує за життям? Хто відповідає за кожен подих, за кожен удар серця, поки пацієнт, ну, скажімо так, у найвразливішому стані? І відповідь – це анестезіолог. Так-так. І це не просто лікар, це, по суті, особистий охоронець, головний захисник комфорту, стратег, який керує всіма ризиками від початку і до самого кінця операції. Є така думка, знаєте, що анестезіолог – це просто людина, яка дає наркоз і все. Але насправді це лише верхівка айсберга, його відповідальність, о, вона набагато-набагато глибша. Ось у цьому й суть. По суті, анестезіолог чи лікар інтенсивної терапії прямо в операційній. Тобто, поки хірурги роблять свою справу, саме він гарантує, що всі системи організму працюють як годинник – стабільно і безпечно. І подивіться ну на це. Це ж не просто спостерігати. Ні, це активне керування, дихання, тиск, серце, температура. Кожен з цих пунктів – це постійний контроль і, якщо треба, миттєве втручання. Це, по суті, безперервний захист організму, поки він, скажімо так, відключений. І ось що цікаво. Вся ця безпека, вона починається не тоді, коли пацієнт потрапляє в операційну. О, ні. Вона починається набагато раніше. І це справжнє партнерство між пацієнтом і анестезіологом. Тут головне слово – це планування. Усе починається з розмови, з консультації. Анестезіолог вивчає все – історію хвороб, аналізи. І от, до речі, про інструкції. Чули про правило шість чотири два? Це такий собі золотий стандарт безпеки. Тобто шість годин без твердої їжі, чотири без молока і дві без прозорої рідини, типу води. Звучить просто, але це надзвичайно важливо для того, щоб уникнути будь-яких ускладнень. Добре, з підготовкою розібралися. А тепер уявімо, що ми вже в операційній. Саме тут анестезіолог перетворюється на головного вартового пацієнта. І тут немає одного рішення для всіх. Вибір анестезії – це індивідуальна річ. Наприклад, для лапароскопічних операцій, знаєте, тих, що з маленькими проколами, часто використовують внутрішньовенну анестезію. Її ще називають TIVA. Чому? Бо після неї пробудження швидке і комфортне, менше нудоти. А от для деяких вагінальних операцій ідеальним вибором може бути спінальна анестезія. Це коли знеболюється лише нижня частина тіла, чудовий контроль болю і ніякої інтубації.
А ось це справжня магія сучасних технологій. Це, по суті, панель приладів пілота тільки для людського тіла. Кожен цей пристрій дає інформацію в реальному часі. От, скажімо, біс-монітор. Він показує, наскільки глибоким є сон, щоб унеможливити пробудження. А капнограф – він буквально вимірює кожен видих. Тобто це тотальний контроль, який не залишає шансів для несподіванок. І от, операція завершена. Хірург зробив останній шов. Думаєте, робота анестезіолога закінчена? Аж ніяк. Попереду, мабуть, один з найважливіших етапів – комфортне пробудження. І тут змінився сам підхід, сама філософія. Сьогодні мета не просто розбудити, мета – забезпечити м'який, плавний перехід зі сну до реальності. Як це робиться? Дуже просто. З болем і нудотою починають боротися ще до того, як пацієнт повністю прийде до тями. Це такий собі проактивний підхід.
І знаєте що? Це працює. Існують цілі протоколи, вони називаються E R A S, тобто прискорене відновлення, і результати просто вражають. Подивіться, потреба в сильних наркотичних знеболювальних падає на сорок відсотків, а час у лікарні скорочується на день, а то й два. І все це прямий наслідок грамотної роботи анестезіолога.
Ну а тепер давайте про страхи, бо, погодьтеся, навколо анестезії існує купа міфів та упереджень. Настав час розібратися з найпопулярнішими з них. Міфи проти фактів. Поїхали!
Отже, міф перший – пацієнт під наркозом не дихає. Це, мабуть, один з найбільших страхів. Але що насправді? А насправді дихання не вимикається. Ним повністю керує анестезіолог за допомогою апаратури, яка, по суті, імітує природний процес, подає кисень, забирає вуглекислий газ. Тобто кожен подих під контролем.
Добре, міф номер два. Наркоз залишається в тілі роками. Теж дуже поширена думка. Але правда в тому, що сучасні препарати – це не ті, що були тридцять років тому. Вони створені так, щоб діяти швидко і так само швидко виводитися з організму. Зазвичай мова йде про години, а не роки. Організм їх просто переробляє і все. І третій міф, дуже популярний. Після спінальної анестезії завжди болить спина. Ну дивіться, яка тут ситуація. Завдяки сучасним технологіям, зокрема У З Д-контролю, анестезіолог бачить, куди саме вводить голку. Це буквально ювелірна точність. Ризик якогось значного дискомфорту, він просто мінімальний. Більшість людей вже наступного дня про це й не згадують.
Отже, що ми маємо в підсумку? А те, що стосунки між пацієнтом та анестезіологом – це не просто лікар-пацієнт, це справжнє партнерство, в основі якого довіра і одна спільна мета – безпека та комфорт.
І ось ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. Анестезіолог – це стратег управління ризиками, партнер у швидкому відновленні та головний адвокат комфорту. Чудово сказано, правда ж? Це і є його роль – стратег, партнер і адвокат. Все в одній особі.
Тому наступного разу, коли мова зайде про операцію, пам'ятайте, що зустріч з анестезіологом – це не просто формальність, це шанс познайомитись зі своїм головним захисником. І, можливо, головне питання не в тому, як не боятися наркозу, а в тому, як краще співпрацювати зі своїм партнером з безпеки. Подумайте про це.